Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо про підготовку до збільшення або зменшення обсягів робіт під час новорічних свят. Взагалі-то дійсно відбуваються певні тенденції, це пов'язано з відношенням людей до святкування новорічних свят. І дійсно, якщо там до Нового року роботи можуть збільшуватись, то після Нового року, коли люди вже святкують новорічні свята, здебільшого замовлення дійсно дуже просідають. Ось. І що з цим робити, як зберегтись, як, ну, взагалі, як відформуватись. Да? Дивіться, по-перше, давайте поговоримо про зменшення обсягу робіт. Зменшення обсягу робіт можна відредагувати. По-перше, якщо ви свій персонал розпустите у відпустку, так, неоплачувано до того ж. Це по-перше. По-друге, ну, як би це грубо не звучало, але це дійсно метод, який працює. Другий спосіб чи другий захід, який треба зробити, я би написав листа, якщо ви дійсно очікуєте зменшення обсягу робіт, я би написав листа до орендодавців з проханням відстрочити платежі по оренді або зробити розсрочку і розкинути там січень на інші місяці. Це друге. Третє, я би провів перемовини з постачальниками і домовився про можливу відстрочку в платежах, якщо буде просідання. Таким чином ви будете максимально чесні зі своїми контрагентами, максимально відкриті, і таким чином ви зможете збалансувати у новорічний період. Це такі необхідніші заходи, які потрібно зробити. Ось. І на це треба в обов'язковому порядку звертати увагу. Тепер щодо збільшення обсягів. Дивіться, я не рекомендую, по-перше, вкладуватись. Якщо збільшення обсягів іде, взагалі у збільшення та зменшення є така цікава фаза, як амортизаційний період. Тобто не можна в одну секунду підлаштуватись під збільшення або під зменшення обсягів. Треба підлаштовуватись поступово. Як це поступово? Ну, ви повинні розуміти, що якщо обсяги зменшаться, а до цього вони були збільшені, то вам доведеться сплачувати за те, що ви придбали тоді, коли у вас дохідність знижена, тобто у вас буде касовий розрив. Це з одного боку. А з іншого боку, вам треба в обов'язковому порядку звертати увагу на те, що якщо у вас різко є зростання, то ви не зможете взяти кошти з оборотки, тому що їх буде недостатньо для того, щоб сплатити передоплатою або сплатити фактично вартість тих чи інших речей, засобів для виробництва тощо. Тому, дивіться, тут дуже важливе це все ж таки спілкування з вашими контрагентами. Ви повинні повідомити їм про те, які обсяги ви очікуєте, про те, які плани у вас є, про те, що вам може знадобитись для того, щоб вони законтрактували ці обсяги продукції у себе на складі. Можливо, знайти додаткових постачальників, якщо ви розумієте, що ці можуть не справитись, або що в цих може щось не вийти. Можливо, переглянути умови роботи і домовитись, щоб вони вам дали відстрочку сплати там 30-45 днів або хоча б 2 тижні для того, щоб ви змогли оцей амортизаційний період знівелювати. Ось. Ще важливо при збільшенні обсягу робіт також розуміти, де ви будете брати людські ресурси. Людські ресурси – це повинна бути певна стратегія щодо різкого збільшення. Наприклад, це відхилення від стандартних обсягів, від стандартних засад роботи і, наприклад, ведення погодинної роботи, залучення людей, які є студентами, на погодинну роботу, можливо, перегляд функціоналу своїх співробітників та виділення тих функцій, які не є спеціалізованими або не потребують особових знань, і залучення туди, знов таки ж погодинно або у конкретні дні людей, яких не потрібно вчити, або які не повинні мати певні знання, і при цьому вони будуть коштувати дешевше, а ваші співробітники зможуть зробити більше. Рекомендую на це звернути вашу увагу, і все у вас вийде. Вам бажаю всім гарного настрою новорічного. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, буду на них залюбки відповідати. Пока!